Друзі, на огляді у нас цегляний будинок в селі Недра Київської області. Село має гарне транспортне сполучення. Будинок побудований в 1986 році. Детальний відеоогляд на нашому YouTube каналі Агентство нерухомості «Рідний край».
У нас є санвузол, веранда, просторий коридор, будинок площею 64,5 квадратних метрів. Ось така кухонька, встановлений двоконтурний котел, газолічильник, є вода, водопостачання централізовано, також є нова вигрібна яма і три кімнати. Перша кімната 10 квадратних метрів, друга кімната 9,5 квадратних метрів і третя, яка без ремонту. Ось такий будинок в селі Недра. Вартість 14,5 тисяч доларів. Земельна ділянка 25 сотих, приватизована з виходом до паркової зони. І є невеликий господарський блок на два приміщення. Ось, бачите, все до зеленої зони виходить. Ось і ось будинок. Будинок по гарній ціні, бюджетній, я думаю, що він відповідає. Потрібно прикласти руки, але ціна відповідає, і також працюємо по державній програмі. У кого є житловий сертифікат, звертайтеся, залюбки допоможемо. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.